Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві родинам двох загиблих військових Артема Артеменка та Олександра Карамана вручили нагороди. За яких умов можна виходити на лід і як не стати його жертвою, розповідали ДСНСники у ході рейду по річці Ворскла. Пасодобль як елемент терапії. Пацієнтів із хворобою Паркінсона реабілітують за допомогою танців. А тепер про це та інше більш докладно. Дрони та тепловізори передали для військових Збройних сил України. Таке рішення прийняли сьогодні депутати на позачерговій сесії Полтавської міської ради. Які питання іще винесли на порядок денний, розкаже Іванна Дімова.
12 січня у режимі відеоконференції відбулася перша у 2024 році позачергова сесія Полтавської міської ради. На порядок денний винесли всього два питання. Серед них про затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив» у новій редакції. Рішення про передачу раніше закуплених тепловізорів та дронів для військових обранці підтримали одноголосно. Порушили на сесії і питання посилення контролю над закупівлями для військових. Зокрема, до секретаря міськради Катерини Ямщикової звернувся депутат Олександр Івахов з пропозицією створити відповідну комісію.
Ми маємо на вихлопі переплату 9 мільйонів на останні закупівлі для наших захисників та захисниць. Всі бачимо, що 30 грудня, якщо я не помиляюсь, було вже звільнено керівника департаменту. Для більшості депутатів це зрозуміло. Ця вся закупівля оприлюднилась 1 січня. У мене до вас питання як до виконуючого обов'язки міського голови. Чи буде проводитися якесь службове розслідування?
У нас буде створена ця група, ви будете повідомлені про склад робочої групи, в яку буде входити особливо і громадськість, в тому числі і експерти громадського профілю, не тільки чиновники, якщо так сказати, зрозумілою мовою. Додатково ми плідно працюємо з робочою групою «Прозорість і підзвітність» обласної військової адміністрації. Як ви бачите, у нас вже одна із закупівель є рекомендація на розірвання договору.
Крім того, на сесії депутати затвердили і програму «Боротьба зі злочинністю та профілактика правопорушень» у новій редакції.
На адресу Полтавської міської ради надійшли наступні листи. Перше. Служба безпеки України Полтавської області з проханням виділення субвенції у сумі 5 мільйонів на придбання необхідних матеріальних цінностей. Другий лист від Полтавського відділення Національного наукового центру Інституту судових експертиз імені Бокаріуса з проханням виділення субвенції у сумі 3 мільйона гривень. Третій лист від управління патрульної поліції в Полтавській області з проханням виділення субвенції у сумі 4 мільйона 850 тисяч гривень.
А незабаром на сайті Полтавської міської ради має з'явитися розділ, де у вільному доступі висвітлюватимуть планові закупівлі та їх статус, повідомила Катерина Ямщикова і дала доручення всім заступникам профільних напрямків щомісяця готувати інформацію по всіх закупівлях, аби висвітлювати їх у громаді.
16 січня планують скликати позачергову сесію Полтавської обласної ради. Мета – спрямувати звернення до президента України та уряду, аби запобігти банкрутству Полтава Теплоенерго. Це підприємство може збанкрутувати вже з лютого цього року. Борг Кременчуцької ТЕЦ у 1,5 мільярди – лише одна з причин, повідомив сьогодні голова Полтавської облради Олександр Біленький.
1 січня Полтава Теплоенерго підприємство «Нафтогазтрейдинг» переводить на постачальника останньої надії, а це вже 27 гривень. Не 7,40, а 27 гривень. Звісно, ми розуміємо, що таких коштів у нас немає і не буде ні в обласному бюджеті, ні на балансі теплоенерго. Тому ми хочемо звернутися і до президента, і до уряду, і до народних депутатів для того, щоб вони втрутилися в це питання. Інакше підприємство буде банкрутом, просто не матиме змоги фінансувати оплату газу, а це означає, що може бути призупинена послуга. Ми також хочемо нарешті досягти домовленості з урядом про передачу тієї частини теплоенерго, яку ми в свій час взяли на баланс, привели до ладу, запустили теплопостачання і хочемо повернути, так би мовити, назад це до власності держави.
Посмертні відзнаки нашим героям. Сьогодні у Полтаві родинам двох загиблих військових вручили нагороди. Солдата, заступника командира бойової машини 3-го механізованого батальйону Артема Артеменка нагородили нагрудним знаком за вірність народу України першого ступеня посмертно. Відзнаку вручили батьку загиблого військового Олександру та бабусі Ользі Іванівні. Також нагрудним знаком за особисту мужність і героїзм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України нагородили майора, начальника розвідувального відділення Олександра Карамана посмертно. Цю відзнаку вручили дружині загиблого Олені.
Я дуже пишаюсь своїм чоловіком. Він у мене був патріот, який Інші хлопці, він не міг сидіти вдома, хоча вже був на пенсії. Дуже пишаюсь ним, і я думаю, за таких людей тримається Україна і витримається, і все буде добре.
Від початку зими на водоймах області загинуло двоє людей, стільки ж вдалося врятувати. Із початком сезону зимової риболовлі ДСНСники посилили контроль за річками і ставками області. А сьогодні вийшли на кригу, щоб нагадати рибалкам про заходи безпеки. Чи знають любителі порибалити взимку правила поведінки на льоду, із рятувальниками перевіряли наші кореспонденти.
Полтавець Микола перевіряє товщину льоду на Ворсклі. Робить це за допомогою загостреної палиці. Каже, рибалить вже 10 років і знає, крига на річках, де є течія, завжди нерівномірна.
Якщо під своїм весом, то есть вдарив разочок, да, там держи, значить нормально. Якщо вдарив як отам, я вам показав, то краще не ходить.
А що треба з собою мати в зимову рибалку?
Ну, шнурок, пішню, це однозначно. Шнурок повинен бути хоч метрів 10.
А на ваших очах були випадки, що хтось провалювався?
Неодноразово. Витягував особисто на цьому місці.
В'ячеслав також рибалка зі стажем, тож почувається впевнено.
Якщо крига затонка, я не виходжу на кригу. Вон мотузка в чемоданчику. Ви знаєте, мені 50 років, я приблизно знаю, коли виходить на кригу, коли ні.
З початком сезону зимової риболовлі на кригу вийшли і рятувальники на профілактичні рейди. На стаж рибалок фахівці ДСНС не зважають. Кажуть, стихія є стихія, тож нагадують заходи безпеки на льоду і новачкам, і бувалим.
Основні правила – це виходити на лід лише коли встановилася стійка морозна погода. В відлигу це робити небезпечно. Якщо виходити на лід, товщина льоду повинна бути мінімум 7 см. З собою брати для цього необхідно, якщо йдете на зимову рибалку, пішню, довгу мотузку не менше 15 метрів, ні в якому разі не вживати спиртних напоїв. Візуально можна побачити це по кольору льоду, по-перше. Лід блакитного зеленого кольору вважається найміцнішим, а от льод сірого кольору, він небезпечний, можна провалитися. Також не можна ходити в місцях, де було багато рослинності під берегами, там льод найтонший, а також де можливі виходи теплих вод, наприклад, з підприємств десь водойми там підмиваються, також лід може бути тонким.
Правила безпеки розповідають не лише любителям риболовлі, а й охочим пройтися річкою, щоб скоротити собі шлях, скажімо, з Климівки на Леваду. Торік такий перехід завершився трагедією, нагадують в ДСНС.
Якщо взяти статистику з 1 грудня 2022 року по Кінець лютого 2023 року, так, у нас було 12 випадків саме на льоду. Це випадки на льоду, внаслідок чого 9 чоловік загинуло і 4 особи було врятовано. З 1 грудня 2023 року, це тобто ось по сьогоднішній день, у нас сталося 4 випадки, з них 2 це внаслідок чого двоє людей загинуло і двоє було людей врятовано.
Такі профілактичні рейди працівники ДСНС проводять щотижня в усіх громадах Полтавщини, де є водойми.
Нацгвардійці зупинили незаконне переміщення зброї на одному з блокпостів Полтавщини. Під час огляду автомобіля кінолог зі службовим собакою Ареєм виявили 210 набоїв, гранату та запал до неї, повідомив офіцер групи інформації та комунікації військової частини 3052 Нацгвардії України Артем Бархан.
Подія сталася 11 січня близько 11:30 години. Гвардійці спільно з поліцейськими та представниками військової служби правопорядку під час контролю транспортних засобів зупинили автомобіль Volkswagen Touareg. Для документування правопорушення на місце події прибула слідчо-оперативна група Національної поліції України. В діях водія вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 263 Кримінального кодексу України.
На Полтавщині судитимуть жителів Донеччини та Криму. Бойовики вступили до лав російських військ та воювали проти України. Українські захисники взяли їх у полон під час боїв під Мар'їнкою та Роботиним у серпні та вересні 2023-го. Чоловіків підозрюють у держзраді в умовах воєнного стану та добровільній участі у збройному формуванні держави-агресора. До суду направили обвинувальні акти, повідомила речниця СБУ в Полтавській області Інна Усова.
За даними слідства, фігуранти – мешканці Криму та Краматорську. Вони добровільно приєдналися до окупаційних військ влітку 2023 року. На посадах оператора БПЛА та стрільця воювали проти українських оборонців поблизу Роботиного та Іловайську, а згодом поблизу Мар'їнки та Новопрокопівки. Слідчі СБУ повідомили їм про підозру за державну зраду та колабораційну діяльність. На даний час слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Бойовикам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Здобути нову професію чи підвищити кваліфікацію існуючої. На Полтавщині для вимушено переміщених, військових та людей, які отримали інвалідність унаслідок війни, пропонують пройти безкоштовні курси. Охочі можуть долучитися до освітньої програми з індивідуальним супроводом у закладах професійної освіти Державної служби зайнятості. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
ВПО, ветерани та інваліди війни на Полтавщині зможуть опанувати ще одну професію за грантові кошти. У Кременчуцькій філії Полтавського обласного центру зайнятості презентували новий освітній проєкт.
Німецьким партнером стала організація «Секва». Вона опікується розвитком освіти та сприянням економіці у різних країнах світу.
Біженці дуже часто не зможуть знайти на місцях свого перебування роботу з попередньою освітою, шукають нової зайнятості, особливо жінки від цього страждають. І ми хочемо нашим проектом відреагувати на цю ситуацію для того, щоб отримати перекваліфікацію, підвищення кваліфікації, отримати інші професії, для того, щоб вони отримали кращі шанси на ринку праці України.
Проект «Секва» триватиме півроку. За цей час на базі обраних училищ Полтавщини організують курси. Навчання триватиме від 8 до 16 тижнів, залежно від спеціальності. Це будуть технічні професії – зварювальники, швачки, автослюсарі, фахівці з монтування та обслуговування сонячних панелей. До травня 2024-го новій професії планують навчити до 140 жителів області.
У нас зараз за допомогою грантів вже проліцензовано 4 професії. Це кравець, це закрійник, це зараз вже монтажник санітарно-технічних систем та устаткування, це пекар. Ми працюємо в союзі з нашими роботодавцями. І я дякую GIZ за можливість участі в цьому проєкті. Ми в цілому як структура, яка зараз працює не тільки з реєстрованим ринком, з безробітними, а половина наших клієнтів – це відкритий ринок. Це ті люди, які сьогодні і зараз через соцмережі будь-яким засобом повідомляють нам, що вони готові працювати, їм потрібні навички.
Пройдуть двотижневе підвищення кваліфікації викладачі 5 освітніх закладів Полтавщини, які навчатимуть учасників проєкту. Вже визначили 15 таких працівників професійно-технічних училищ.
Полтавщина є лідером одним з освіти дорослих, і що минулого року було залучено приблизно 125 мільйонів коштів на такого роду програми. В цьому році вже є біля 250 мільйонів, але ми думаємо, що і з вашою допомогою також, і за допомогою присутніх у нас ця сума буде стремитися до півмільярда на ці програми, які пов'язані з освітою для дорослих.
За словами міського голови Кременчука Віталія Малецького, нині в місті близько 30 тисяч вимушено переміщених осіб, які потребують перекваліфікації та навчання.
Даний проект, і що це є можливість освіти для дорослих. І водночас дуже багато наших містян теж потребує поліпшення своїх знань, здобуття нових професій, тому що ринок праці динамічний, потреби роботодавців змінюються. І сьогодні ми бачимо, що тут присутні наші лідери машинобудівної промисловості, які, впевнений, зможуть збільшити обсяг виробництва.
Окрім Полтавщини, проект «Секва» реалізують у Київській, Львівській та Дніпропетровській областях.
Аукціон із продажу художніх творів та військових арт-об'єктів на потреби Збройних сил України відбувся у Полтаві. Влаштували його у рамках презентації виставки гончарних виробів за мотивами творчості Марії Приймаченко, учнів та майстрів Опішнянського державного художнього ліцею. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Полтаві стартував благодійний аукціон на потреби Збройних сил України. Лоти, художні твори та військові арт-об'єкти. Загалом 22 витвори.
Метою є збір коштів для Збройних сил України. Зокрема, метою сьогоднішнього аукціону є початок збору на квадрокоптер. В переважній більшості арт-об'єктами. Це колишні вже відстріляні гільзи, гранатомети. У нас є один стінгер, це рідкісний арт-об'єкт. Помальовані вони мальовкою нашою традиційною.
Найдешевший на аукціоні арт-об'єкт – 600 гривень, найдорожчий – 30 тисяч.
Роботи, які передбачені на аукціон, на збір коштів, вони тут залишаться. Протягом місяця виставка буде діяти, і ми маємо надію, що нічого не залишиться.
Влаштували аукціон в рамках презентації виставки гончарних виробів за мотивами творчості Марії Приймаченко, учнів та майстрів Опішнянського державного художнього ліцею під назвою «Правічна дивина». Творчий проект присвячений 115-й річниці від дня народження видатної української художниці.
Твори, які тут ви зараз бачите, художні роботи наших учнів нашого ліцею і майстрів. Тут ви можете побачити диво звірів, диво птахів. Ви тут можете побачити політ фантазії наших учнів, наших майстрів. Ви можете побачити безмежну можливість гончарної глини.
Роботу за мотивами Марії Приймаченко «Диво звірі» представила учениця 10 класу Ольга. Говорить, робила її декілька уроків.
Гончарувала на гончарному крузі, потім зліплювала ці всі фігури разом і розфарбовувала, розписувала за її мотивами.
Триватиме виставка у галереї мистецтв протягом місяця, а аукціон до останнього лота.
У Полтаві пацієнти з хворобою Паркінсона танцюють пасадобль та вальс. Програма занять із хореографії для них різноманітна. Як впливає така танцювально-рухова терапія на хворих, дізнавалася наша знімальна група.
Удар, і коли відставляємо, замах.
Пізніше до рук танцюристів-аматорів додається спеціальна мантія.
Ваш плащ повинен летіти. Тобто я залишаю одну руку сталою, а іншу веду зверху.
Іспанський танець пасодобль вивчають пацієнти із хворобою Паркінсона та іншими нейродегенеративними захворюваннями. Роблять це на базі центру при Полтавському медичному державному університеті.
Центр взагалі створений для підвищення інформованості і пацієнтів, і їх родичів, і для того, щоб вчасно На етапі ранніх предикторів діагностувати хворобу Паркінсона та інші нейродегенеративні захворювання.
У центр направляють пацієнтів з усієї області, а після початку війни – з усієї України, розповідають тут. Співробітники центру, крім медикаментозного лікування, впроваджують нові методи профілактики та реабілітації пацієнтів.
Важливо руховою активністю займатися при різних хворобах, особливо при такій патології. Рух – то є життя. І коли людина дозовано, адаптовано, згідно стану і віку правильно рухається, то змінюються всі можливості організму: рух, мислення, дихання, серцебиття.
Клас танцювально-рухової терапії відвідує полтавка Тетяна близько 6 років. Говорить, має хворобу Паркінсона тривалий час.
В першу чергу емоційний стан поліпшується. Це дуже приємне заняття, дуже багато емоцій дає позитивних. А по-друге, навіть голова перестає боліти після цих рухових вправ.
Програма занять з хореографії різноманітна, каже хореограф центру.
Ми займаємось танцювально-руховою терапією. Наразі моєю основною спеціальністю є бальна хореографія. І у наші часи, коли в Україні активно впроваджується всеукраїнська програма ментального здоров'я, ми дуже сподіваємося, що приклад практичний нашої громади надасть гарний приклад іншим.
У Полтаві центр для пацієнтів із хворобою Паркінсона та іншими нейродегенеративними захворюваннями діє 6 років.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. Гарних вам вихідних. Все обов'язково буде Україна.